Слово Veritas на ранок. Середа святого Матія Апостола. Євангеліє від Йоанна, розділ п'ятнадцятий, вірші від дев'ятого до сімнадцятого. Головний вірш у цьому уривку той, у якому Ісус каже, що не вони обрали Його, а Він обрав їх. Не ми обрали Бога, а Бог у милості своїй звернувся до нас із закликом і пропозицією любові. І з цього уривка можна бачити, до чого ми були обрані і до чого покликані. Ми покликані до радості. Яким би важким не був християнський шлях, просування ним і кінцева мета його – радісні. Завжди приємно робити те, що правильно. Християнин завжди радіє, бо є радісним воїном Христовим. Безрадісний ж християнин суперечить самій своїй назві. І ніщо не нашкодило так сильно християнству, як чорний одяг і довгі пісні обличчя. Правда, християн грішник, але він викуплений, спокутуваний грішник, і в цьому його радість. Як може бути людина нещасливою, ідучи дорогою життя з Ісусом Христом? Ми також обрані для любові. Ми послані у світ любити один одного. Іноді, на жаль, ми поводимось так, ніби послані для того, щоб змагатися, сперечатися і сваритися один з одним. Але християнин повинен усім своїм життям показувати, що християнство – це любов до ближніх. Христос воскрес!